Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Добрий день і тобі, мій маленький друже. Я знаю, що ти вже багато знаєш про нашу неньку Україну. І сьогодні я пропоную тобі гру квест. Що ти знаєш про Україну? Подивись уважно і знайди герб України. Молодець! А тепер спробуй знайти прапор України. Так, прапор України жовто-блакитний, як блакитне небо і жовте поле стиглої пшениці. Подивись уважно і знайди діток в українських національних костюмах. Молодець! Знайди і назви предмети посуду, якими користувалися наші предки. Так, це миска, кухоль і глечик. Покажи тарілочки, розписані петриківським розписом. Так, молодець. Знайди та назви українські національні страви. Так, це борщ, узвар, вареники з різною начинкою та голубці. Подивись уважно і знайди іграшки, якими гралися дітки в Україні в давнину. Подумай, з чого вони зроблені? Ляльки-мотанки з тканини, цап з соломи, кошик з лози. А яка іграшка на цьому малюночку українська національна? Молодець, це глиняна свистулька пташка. З якого природного матеріалу зроблені ось ці народні дитячі іграшки? Так, вони сплетені з лози. А тепер знайди на малюночку українські рушники. Молодець! Вони оздоблені вишивкою. Пригадай, як називається рушничок, який вишивала мама для свого синочка. Так, цей рушничок грайлик. А як називається рушничок, який вишивала мама для своєї донечки? Вірно, росяничка. Роздивись малюночок і назви ті рослини, які є народними символами в Україні.
Так, це калина, червоний мак та верба. Як ти вже знаєш, Україна з давніх давен славилася своїми захисниками, козаками. Отже, допоможи козаку зібрати свої речі для походу. Вірно, козаку у поході стануть у нагоді хліб, кінь, рушниця, шабля, шапка та люлька. Покажи на малюночку хату, в якій колись давно жили українці. Так, ось це українська народна хата. Молодець! Ти добре впорався з усіма завданнями. Ти справжній знавець України. А тепер до побачення. До нових зустрічей!